Друзі, привіт! З вами знову Майя.
І Рома. І сьогодні, Рома, як і завжди, у мене до тебе є запитання.
Давай.
От скажи мені, чи не вигорів ти ще на своїй роботі?
На якій роботі? Я хіба працюю? У мене є служіння. На служінні я не вигоряю. Напевно. Хоча, чесно кажучи, трохи бували моменти, коли мені було складно, і я вигоряв. От. Тому так, бувало таке.
А зараз ти відчуваєш, що ти вигорів, чи ти повний енергії і сил?
Я зараз маю думки, над якими я думаю. І це, в принципі, ну, логічно, що над думками треба думати. Я просто думаю і все, але я не вигорів. Є думки, які мене турбують. Отак.
Цікаво. Тому, друзі, сьогодні ми поговоримо з вами про тему, яка всіх бентежить останнім часом – емоційне вигорання. Не перемикайтесь.
Майя, от скажи, чи бувало в твоєму житті так, що ти вигоряла?
Мені здається, що я дуже часто вигораю, і проблема, знову ж таки, в тому, що я не вмію якось, напевне, використовувати свою енергію в якесь одне конкретне русло. Я її ніби розпиляю свою увагу на різні речі, які для мене цікаві і мені подобаються, і через це я або з чимось не справляюсь, або просто перенавантажую себе, і врешті-решт приходить момент, коли такий дзвіночок, досить, <laughs> і остановітесь, і просто я розумію, що далі так не можна.
Остановитесь.
От, наприклад, мені здається, зараз приблизно схожий момент. Мені подобається те, що я роблю. Мені навіть іноді подобається вчитись, хоча це дуже важко в даний час дається. Мені подобається моя робота, мені подобаються діти, з якими я займаюся англійською. Але є, напевно, якісь такі проблеми маленькі, які якось уже ніби відвертають мою увагу від чогось хорошого, і я вже починаю більше втомлюватись. Я розумію, що моє емоційне вигорання, професійне, можливо, навіть, те, що я не відпочиваю достатньо часу, це дуже сильно відбивається на моєму фізичному стані. Тому останнім часом мій імунітет дуже низько і дуже різко впав, і я швидко можу захворіти і просто почуваю себе втомленою дуже часто. І я знаю, що це один із симптомів того, що пора зупинитись. Тому я собі завжди кажу, якщо я хворію, це просто мій організм кричить, він же стукає, він же вибиває двері, щоб сказати мені: Майя, нам потрібна пауза.
Угу. Тобто ти вирішуєш свої проблеми вигоряння, роблячи паузу.
Ну, по-різному, напевне, я можу якось впоратися з вигоранням, але мені особисто дуже допомагають нові емоції. Ну, тобто, це, знаєш, це як ця славнозвісна фраза будь-якої мами «Найкращий відпочинок – це зміна роботи». <laughs>
Обстановки.
Можливо, та, і якось оточення. І от коли я якось зміню оточення, коли я їду до когось в гості або відвідую нове місто, можливо, навіть нову країну, то це якось допомагає мені трохи перемкнутись, переключитись і зрозуміти, в чому проблема. Тому що часто, коли ти емоційно вигораєш, ти не знаєш проблеми. Ну, тобто ти не даєш собі навіть часу подумати, що до цього призвело. А от коли ти береш якусь паузу, паузу в роботі, паузу в навчанні, паузу у чому, що це спричинило, ти поступово розумієш, що не так і як це виправити. Дуже важливо не тільки фокусуватись на тому, що не так, але й розуміти, як із цим далі жити, як з цим боротись. Тому емоційне вигорання у мене буває дуже часто, оскільки я ще й дуже емоційна людина, і плюс я дуже творча людина, то часто емоційне вигорання, я не скажу, що воно завжди працює погано. Часто, коли я найбільш на такому дні, у мене з'являються якісь думки, там, наприклад, для сценаріїв, або думки для віршів, думки для картин. І тому оце моє емоційне дно, це мій пік творчості. Тому я впевнена, що всі люди, які були якимось відомими художниками, у них був такий жорсткий депресняк 100%.
Можливо, у твоїх словах є рація, я не знаю.
Можливо.
Тому давайте, друзі, зараз ми спробуємо розібратися з цим.
Що ж таки є емоційним вигоранням? Кажуть, що емоційне вигорання – це синдром постійної втоми, емоційного виснаження, який посилюється з часом. Особливо схильними до вигорання на роботі є люди, які працюють у сфері людина-людина. Тобто ті, чия робота пов'язана з постійним спілкуванням. Це, наприклад, лікарі, педагоги, психологи, соціальні працівники, волонтери, менеджери, керівники різних сфер або установ та інші. Необхідність постійно бути на зв'язку, вислуховувати інших і говорити самому, стежити за важливими новинами і давати якісь вказівки підлеглим – усе це, звичайно, дуже виснажує. А при цьому всьому тобі важливо ще й знати конкурентів і бути конкурентноспроможним. Тому, звичайно, що у таких людей можуть швидко сідати батарейки. Згідно з ВООЗ, існує три основних симптоми емоційного вигорання. Перше – почуття виснаження або втоми. Воно призводить до порушення сну, зниження імунітету і проблем із концентрацією уваги. Також інтелектуальна і емоційна дистанція з роботою. Тобто це коли ви відчуваєте своєрідний такий негатив і цинізм відносно ситуацій, які пов'язані з вашою роботою, або ви навіть не хочете бачити своїх колег і не відчуваєте ніякої мотивації. Ви негативно сприймаєте будь-яку реальність, де вранці потрібно йти на роботу. Також ще одним симптомом емоційного вигорання є зниження професійної ефективності. Це відчуття неспроможності справитися зі своїми робочими обов'язками Внаслідок цього з'являються сумніви взагалі, чи хороший і компетентний ви працівник. А це ой як недобре.
Та й взагалі, емоційному вигорянню дуже часто в нашому житті сприяє стрес. У сучасному суспільстві, зокрема і у формуванні людини, є такі орієнтації, як успішний успіх, надмірні навантаження, неадекватні міжособистісні взаємини та ще, наприклад, такі вислови. Я маю бути доступним 24/7. Всі довкола встигають більше, ніж я. Я невдаха. Мене знову розкритикували. Що ви від мене хочете? Ніхто крім мене. О ні, знову сигналізує пошта. Як ти не зареєстрований у всіх соціальних мережах? Це треба виконати на вчора. Так, я вийду у вихідний. Я не хочу їх бачити. Може записатися на ще один вебінар, тренінг, підвищення кваліфікації? Знайомо? Як вважаєте, чи може людина довкола справлятися з оцим усім? Точно ні. Як наслідок маємо відповідь на хронічний стрес. Це емоційне вигоряння.
Рожеві жарти.
Від роботи ще ніхто не помирав. Але хіба варто ризикувати?
Але важливо зрозуміти, що із цим вигоранням врешті-решт робити. По-перше, візьміть перерву. Навіть якщо ви обожнюєте свою роботу і щоранку прокидаєтеся з думками про неї, пауза потрібна всім. Повноцінна активна відпустка може врятувати вас від вигорання і надати сил.
Друзі, будьте фізично активними. Фізична активність – це максимально ефективний спосіб позбутися вигорання. Після декількох простих вправ тіло відчує зміни і почне підганяти вас швидше закінчити роботу та займатися спортом.
Також вчіться піклуватися про себе. Приділіть 5 хвилин чашці улюбленого чаю чи телефонній розмові або найкращій музиці, якщо відчуваєте прилив тривоги чи роздратування.
Друзі, якщо на це є потреба, то зверніться до фахівця. Причини, що лежать в основі емоційного вигорання, іноді дуже важко зрозуміти без професійної допомоги. Емоційне вигорання не лише є ознакою стресу на робочому місці, а й може стати причиною нових проблем і навіть проблем зі здоров'ям.
А також пам'ятайте, важливо говорити про себе лише позитивне, не допускайте руйнівних оцінних суджень себе та оточуючих, адже як ви ставитесь до себе, вчить інших ставитись до вас.
Друзі, нагадуйте собі про свої власні досягнення. Вони у вас обов'язково є. Виписуйте найзначніші досягнення дня, якщо вам заважає внутрішній перфекціонізм.
Друзі, вигоріти, звичайно, може кожен, і цього не варто соромитися. Сучасний світ невпинно рухається і дуже складно рухатися в його темпі.
Так, але завжди потрібно знайти час, щоб гарно відпочивати і подумати про те, що приносить вам радість. Не забувайте просто зупинятися і жити.
І в цих зупинках ми чекаємо вас у нашому телеграм-каналі. Сподіваємося, він принесе вам багато радості. А сьогодні з вами були незмінні Рома.
Та Майя.
До зустрічі, любі! Па-па!
Па-па!
Глянь, іде вінці, розбитий у крові,
Цар небес землі, цар відкинений,
хворих піднімав, бідних годував.
осуджений стояв, уст не відкривав.
Не пізнали ми того, хто полюбив людей, що він створив, він нас створив. Це наш Бог, розп'ятий на хресті. Це Христос у славі милості, прийшов спасти, загублених знайти, помер на самоті, щоб вільні ми були. Глянь, піднятий він серед розбійників,
Цар небес землі, цар принижений,
руки на хресті, прибиті цвяхами, тримала руки ці любові вічності. Праведний, святий, невинний, лагідний, прийшов, щоб нас спасти, нас спасти. Це наш Бог, розп'ятий на хресті. Це Христос у славі милості, прийшов спасти, загублених знайти, помер на самоті, щоб вільні ми були. О, Цар небес землі, добрий спасе мій, Мій гріх був на тобі, мій сором ти поніс. Цар небес землі, добрий спасе мій, мій гріх був на тобі, мій сором ти поніс. О, цар небес землі, добрий спасе мій, мій гріх був на тобі, мій сором ти поніс. Учні розбіглись, у гробі він лежить, цар небес землі, цар у темноті. Глянь, піднятий він, здолав він смерть і гріх, був мертвий і ожив, Ісус ожив, це наш Бог, воскрес і переміг. Це Христос у славі величі, життя дає надію всім, хто вірує, і знов прийде новий день настане. Це наш Бог, це Христос, життя дає, і знов прийде.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри.